Карпати Олександрія. Наступний поєдинок в нашому огляді – це поєдинок Карпати Олександрія. Карпати здобули перемогу, забили перший м'яч весною. От тут бачимо, Максим вже тут кіпкує наді мною, бо він зайшов сьогодні в редакцію зі словами: от ганяли твої Карпати. Де ганяли Карпати, я не зрозумів. Ми відразу посварилися, ну і давайте відразу це все перенесемо в студію, для того, щоб люди розуміли, що в нас все-таки відбувається, коли ми обговорюємо футбольні поєдинки ще до початку програми. Тому що все, що відбулося сьогодні в редакції, ви приблизно тут почуєте. Карпати приймали Олександрію на е, Львів-арені. Е, Карпати поступилися Чорноморцю, про це вже говорив е, Сергій Миколайович. Сьогодні Олександрія розбила вщент Волинь, не залишивши шансів. І е, до Карпат повернулися Голодюк і Гладкий перед цим поєдинком. В принципі, ну, достатньо серйозне підсилення. Тобто ті, ті футболісти, які колись були ключовими в команді е, львівській, вони повернулися. Олександрія не... Шаран, Володимир Шаран не змінив жодного футболіста у порівнянні з поєдинку проти Волині. Той самий склад вийшов. І на сьомій хвилині перший момент Худобяка. Тут ледь-ледь Ігор не, відпра... не спрямував м'яч у ворота Новака, зовсім трохи йому не вистачило. Далі моменти, дуже швидкі атаки були у Карпат. Ну, завершальна стадія була не найкращим чином. Головний тренер львівської команди, який дуже пасивно себе вів в поєдинку проти Чорноморця. Зараз він був дуже активним. Перший удар по воротах Олександра Гладкого на сімнадцятій хвилині. Не вдалося оце піймати як слід м'яч на ногу, але знову ж таки другий момент Гладкого знову взяв на себе гру. Ну, знаєте, що таке Карпати грали без нападника з Чорноморцем. І що таке, коли з'являється справді нападник? Ну, це зовсім інша гра. Зовсім інша, вона зовсім по-іншому дивиться. Тут, бачите, зіткнення. Матвієнко отримав від Козака і Худобяк поклав м'яч у нижній кут воріт. Дуже хороший м'яч. Максиме.
Вопросов никаких нету. Исполнил просто блистательно. Такой с наклевом, падающий над, над головами. Но вратаря вообще без шансов практически был. Еще и упал. Если бы даже там на удобной высоте, а так упал сразу вниз, ну вратарю тяжело.
Почесний громадянин Львова Мирон Богданович Маркевич. Не завжди має можливість дивитися ці поєдинки. Ще один момент, дуже хороший момент. Цього разу тут вже врятував команду Новак. сорок восьма хвилина, поки що моментів від Олександрії ми не бачимо. І от це стандарт. Тут, до речі, для мене було питання, чи познач, призначив цей штрафний Євген Арановський. Удар, м'яч ледь-ледь не залетів у кут воріт. Грицюк пробивав, це його перша спроба у цьому матчі. На п'ятдесят шостій хвилині було, була спроба ця. Ще удар, тут це Боровик потягнув м'яч з-під поперечини, хоча більше стрибок, напевне, як для е, газети, напевне, тому що все-таки ну, контролював ситуацію. Сергій Миколайович.
А для команды, только команды уже это и нету газеты.
Е, тут перша жовта картка Басова. Бачите, тут десь він поклав Гладкого.
І от що таке нападник? От він навіть в потрібний момент може заробити для суперника жовту картку, що так само є достатньо важливо, і як показала історія цього поєдинку, що дуже важливо. Момент знову Боровик забирає м'яч. І у другому таймі Олександрія вже заграла набагато агресивніше. Куліш, який, до речі, забив чотири м'яча у ворота Волині, у цьому поєдинку практично був непомітний. Друга жовта картка для Басова вже Худобяк заробив. Арановський показує, що притримав. Ну, в принципі, справедливо, тому що програв боротьбу Басов і відштовхнув він Худобяка. Неправильно, Максиме?
Ну, такая, я бы на самом деле не показал, ну, не показывал бы эту карточку, зная, что человек висит уже на... Тут не было такого грубого какого-то или откровенного зацепа. Ну, так, положил руку, ну,
Ну, але просто Худобяк втікав сам на сам.
он бы не убежал бы, не убежал, он контролировал.
Ну, он бы не убежал, я согласен с Максимом.
Можна було не карати.
Здесь карточка абсолютно, абсолютно не нужна была карточка.
І от момент на сімдесят дев'ятій хвилині. Бачимо, Боровик потягнув м'яч. Дуже хороший сейв. Ще одна спроба стандарту. Тут практично всі шанси, які були у Олександрії, це були стандарти. І ще один стандарт вже на вісімдесят дев'ятій хвилині. Приблизно з тої самої точки. Цього разу пробивав Грицюк і знову ж таки забрав м'яч до рук Євген Боровик. Так де ж хто кого возив, Максиме?
Ты же понимаешь, что я шутил.
А.
Никто никого не возил.
Зараз же можна говорити все, що хочеш.
Карпатам повезло. Карпатам повезло.
В редакції було зовсім сказано не так, але хай, якщо ви не хочете це все виносити на розсуд громадськості.
Гол со штрафного забили. Со штрафного гол забили.
Гол зі штрафного, але в моменті було достатньо Карпат. Сергій Миколаївич, розсудіть нас.
Не, ну, э, Карпаты с появлением, конечно, Гладкого немножко, ну, и я скажу так, э, немножко изменили игру. Они действительно стали немного более агрессивные. Почему? Потому что начал человек, который мог зацепиться за мяч, иногда даже доходил до ворот, пробить. Но лучше, конечно, в составе Карпат однозначно был Худобяк. Не, не по- <laughs>
Ну не перешіптуйтеся, давайте всі, щоб чули. Що ви починаєте там між собою там якісь вести перемовини?
Э, Не, ту- не, не, ту- э, потому лучше, почему? Потому что он забил красивейший мяч однозначно, и вся, очень много и отдавал передачи, вся угроза, в принципе, исходила от него. Але не удивило немножко другое Александрия, что они, в принципе, э, может, все забили, да, в игре с Волыни, но абсолютно беззубо действительно как-то сыграли они, не смогли ничего противопоставить в этой игре Карпатам. И действительно во втором тайме, в первом тайме абсолютно никаких моментов, во втором тайме все в основном со стандартных положений. И сказать, что незаслуженная победа Карпат, ну, я бы не назвал.
<laughs> Так що ви там нашіптували, Максиме?
Но моментами, моментами Александрия во втором тайме переигрывала только за счет стандартов.
Так от скажіть людям. Максима, але я просто хочу сказати, політика Карпат, от подивіться, вони першими, хто пішли на те, щоб відпустити всіх футболістів, які не хочуть продовжувати контракти, пам'ятаєте, ще кілька років тому, коли суттєво знизилися.
Это давно было?
Давно, це було роки три тому, коли тільки почалися проблеми, так і не смішно.
Мы шли к этой победе три года.
Максим, не смішно, не смішно, тому що зараз на даному етапі, от подивіться, тоді Худобяк поїхав, Голодюк поїхав, Гладкий поїхав, поїздили, поїздили, і всі вернулися назад.
Очень смешно. <laughs> Честно говоря, очень смешно. <laughs> И приехали.
Так а що це неправильно?
Ну, посмотрим следующую игру. Ну, давай, не, ну сейчас все сейчас сложилось идеально в этой игре.
Не, я, э, я не про это скажу.
Все приехали, все готовы.
Я- Да, они сделали этот шаг, ну, какие задачи ставит команда? Ты- Я вот, ну, то, что Днепр сделал такой шаг, мы все видим, да, где команда находится. На предпоследнем месте. Какие вопросы? Если бы- я не представляю себе, что Шахтер или Динамо еще сделает такое, отпустит, кто не хочет играть, всех игроков.
Давайте не будемо забігати вперед.
Все может быть, все может быть.
Давайте!
То, что будет распродажа и одной и другой команды, однозначно.
Давайте не будемо забігати вперед і називати, що ви собі щось там уявляєте, не уявляєте.
Но многие, не, многие, ну,
Я собі два роки тому взагалі не міг уявля... уявляти, що таке буде. І я думаю, що і ви собі не могли уявити, що таке буде, правда ж?
м, абсолютно, абсолютно. То, что будет, э, никто, даже если мне кто сказал, что
А Максиму, якщо би сказати, що його рідної команди «Харківський металіст» з з того місця, де він жив, що її не буде взагалі, напевне, це було б проблемою, правда ж? Так що ми зараз не будемо забігати.
Ну, рідная у нас стала чуть попозже.
Є якісь певні кроки. Є якісь певні, є якісь певні речі, які робляться, можливо, неправильні, неправильні, є сам по собі факт. Футболісти, я не до того, що правильно чи неправильно Карпати зробили. Я про самих футболістів. Поїздили, поїздили і вернулися назад. Там, де тобі добре.
если...
Може, можливо, і не варто шукати від добра добра.
То есть ждем обратно всех.
Не, м,
Я вам хочу сказати, що я думаю, я собі уявляю, якщо провести проекцію на дев'яності, Макс, е, Сергій, ви їх пам'ятаєте, коли так само в дев'яносто, дев'яностому, дев'яносто першому році всі футболісти виїхали і думали, що там добре. І потім через два-три роки вони всі верталися назад, тому що там було не, не зовсім солодко. Та й, Максиме, що, що будемо говорити? Ви ж так само з Дніпра верталися в Дніпро, правда ж?
Ну да, через восемь лет
Кар...
Життя.
Карпаты,
В когось, когось рік, когось два, в когось вісім.
жизнь.
Игорь, Кар...
Давайте послухаємо, давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери і капітан Олександрії.
Ми не заслуговували навіть на нічийний результат сьогодні. Команду я сьогодні не впізнав. Зовсім інша Олександрія. Це моя вина. Так що ми в роздягальні поговорили, так що треба готуватися до наступного поєдинку. Так грати не можна в футбол. Ми відчули, що ми вже можемо обігрувати всі команди.
У вас дуже великий резерв футболістів, ви можете тасувати, і все рівно навіть це не впливає на гравців.
Ні, впливає, тому що в наступному поєдинку буде інший склад. Безумовно, у нас, в принципі, рівноцінні заміни. От і все. Просто я понадіюся на цих гравців, які виходили проти Волині. От і все.
Я думаю, що будемо розбиратися, чому ми так зіграли в цьому матчі, що ми програли. А так, то я думаю, що зірку нічого ніхто не піймав, треба двигатись далі і якби поскоріше забути цю поразку. Тренер був прав, що ми десь не достроїлися. Хоча команда Карпати завжди бойова і б'ються завжди на, на зеленому полі.
І зараз ось ця перемога. Що для вас вона значить?
Знаете, это не только для меня, это для всей команды, потому что Мы должны были сдвинуться с этого, как бы, как я называю его, мертвым местом. Для меня это вот, э, ну, положительный, конечно, момент, что мы взяли три очка и, что немаловажно, при домашних зрителях. Саша Гладкий, ну, квалификация этого футболиста не вызывает сомнений. То, что нам не хватило в матче с Черноморцем, вот именно нападающего, который будет цепляться за мячи, разгонять наши атаки. И сейчас нужно просто сделать следующий шаг в этом направлении, просто поднять игру немножко вверх, учитывая квалификацию этого игрока.
А ще я хочу сказати кілька слів на підтримку Олександра Гладкого, тому що, знаєте, останнім часом дуже багато, е, ну, так би мовити, різних було там нюансів, ну, не, не, не пішло йому в «Динамо». Буває таке, не, ну, не, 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 не в ту команду. Як я сказав, кажу, колись десять років тому у нього був вибір, їхати в «Шахтар» чи в «Динамо», можливо, якби поїхав в «Динамо» тоді, може би і став легендою «Динамо». Ну, так вийшло. Но те, що цей футболіст може забивати, те, що цей футболіст може грати на дуже високому рівні, і хочеться побажати йому, щоб в Карпатах от він себе відчув, ну, якісно, так, як він себе відчував колись в Карпатах. Максиме.
Ну, абсолютно верно. Про, про квалификацию Саши уже сказал главный тренер Карпат. Это действительно так. Ну, бывает у каждого, наверное, свои команды, не свои команды. То есть у Саши очень не пошло в «Динамо». Видимо, ш- ну, видно было, что он э, переживает, что какой-то момент, то, что он не может забить гол, его, наверное, надломало, надломило. Плюс это, этот груз постоянный и там э, СМИ, и, и все на свете. Ну, то есть этот шаг, который он предпринял сейчас в последний там день э, этого, ну, последние дни, скажем так, э, трансферного периода, он, я думаю, что он оправдан.
Дай Бог, дай Бог, щоб Олександр Гладкий якомога швидше забив перший м'яч за Карпати.